Українські рятувальники теж працюють у Туреччині, допомагають ліквідовувати наслідки потужного землетрусу. Олександр Хорунжий, професор ДСНС України, розповість про все детальніше. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь?
Вітаю вас.
Я бачу позаду вас намет. Розкажіть, де знаходитесь і як доводиться працювати хлопцям?
Знаходимося в провінції Хатай і фактично поблизу міста Антакія. Працює зараз дві групи. Одна змінилася, тільки но приїхали. Інша 10 людей поїхали і працюють по 10 годин, по 6 годин, вибачаюсь, з постійною зміною. Роботи не припиняються, фактично працюємо цілодобово.
Наскільки от є значним обсяг роботи?
Великі, дуже великі обсяги роботи. Ми координуємося центром координаційним UCC, який координує всі рятувальні команди з різних країн. От поруч в нас розмістилась рятувальна команда з Індії, з іншого боку Румунія, Молдова. Контактуємо також з ними, хорвати, і вирішуємо, в яких секторах ми працюємо, для того, щоб не переплітали.
Пане Олександре, як чути нас? На жаль, дуже поганий зв'язок з Олександром Хорунжим. Відновлюється зв'язок.
На зв'язку, на зв'язку, на зв'язку.
Продовжимо нашу розмову. Продовжуйте, будь ласка.
Ще раз задайте, будь ласка, питання, тому що просто перервався зв'язок.
А розкажіть, будь ласка, яка зараз от безпосередньо ситуація там, де були землетруси?
Ситуація складна, тому що дуже багато розбитих фактично будівель, і в яких можуть ще й досі перебувати люди. Тому наша задача – це пошуково-рятувальні роботи, і ми будемо їх проводити фактично до останнього. Для того, щоб надія завжди є, для того, щоб знайти і врятувати. Але сьогодні під час проведення робіт однієї з групи до нас звернулися мешканці місцеві і сказали, що от тут має бути сім'я. Ми перевірили відповідно цю будівлю, але, на жаль, люди загинули, дістали з-під завалів сім'ю, двоє дорослих, двоє дітей, хлопчик, дівчинка, десь приблизно 12-10 років.
Пане Олександре, як нас чути? На жаль, знову обірвався зв'язок з паном Олександром. Будемо слідкувати. Відновився знову зв'язок, пане Олександре. Сейсмологи майже щодня повідомляють про те, що в Туреччині повторюються оці землетруси. Як це відчувається там на місці?
Відчувається поштовхи постійно, ну, відповідно, з інтервалами там десь 4 години, 2 години по-різному. І, звичайно, вони ще відбуваються під час нашої роботи, і ми їх відчуваємо. У нас прийняті всі заходи безпеки для особового складу і, зокрема, встановлюємо спеціальні прибори для того, щоб фіксувати відхилення будівель, щоб було безпечно працювати особовому складу. І у разі поштовхів, звичайно, евакуюємо рятувальників з місця проведення робіт.
А як відбувається розподіл секторів для кожної групи?
Зранку у нас проводиться бриф, на якому координаційний центр, який координує діяльність всіх міжнародних команд, нам ставить задачі і ставить відповідно в той чи інший сектор. Ми їх розподіляємо серед наших колег з інших країн і проходимо будинок за будинком і шукаємо в першу чергу живих людей. У нас працює зараз на даний момент два кінологічних розрахунки і маємо ще підсилитись, ще прибуде 7 кінологічних розрахунків.
А з ким доводиться працювати поруч? Це рятувальники от з інших країн чи місцеві рятувальники?
Це як і місцеві рятувальники, так і військові місцеві, так, а також і рятувальники з інших країн. Зокрема, тісно співпрацюємо зараз з Хорватією. Сьогодні на ділянці прямо зустріли їх, розподілили той сектор, домовились і пішли далі працювати.
Дякую вам дуже, пане Олександр. Не дивлячись на поганий зв'язок, ми змогли з вами поговорити. Гарного вам дня. Це був Олександр Хорунжий, прес-офіцер ДСНС України.